27 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 – по зенітно-ракетних комплексах та 1 – по пункту управління рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили 8 кацапських ударних дронів типу «Шахед-136/131» та 5 розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 пункт управління, 1 район зосередження особового складу, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 1 склад пально-мастильних матеріалів та 1 станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
Фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії 26 та 27 липня 2023 року зафіксували вибухи в районі Запорізької атомної електростанції. У тимчасово окупованому Криму в Красногвардійському районі пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. З серпня рашистські окупанти планують закрити доступ цивільним на Арабатську стрілку. Неспокійно на території рашистського рейху. У республіці Алтай гепнувся вертоліт Мі-8, на борту якого перебували 13 особин, шестеро з яких відразу перетворилися на хороших росіян, решта – на шляху до перетворення. Також повідомляють, що в аеропорту Якутська зазнав значних ушкоджень вертоліт Мі-26, що належить рашистському ФСБ. До концентраційного табору під назвою КНДР приперся Оленєвод, міністр нападу Рашистської Федерації з проханнями про військову допомогу та підтримку у веденні війни проти України.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. При цьому рашистське військове керівництво продовжує кидати у бій щойно мобілізованих рашистів без попередньої бойової підготовки. Так, у селі Рогове на тимчасово окупованій Луганщині до тренувального табору одного з підрозділів рашистських загарбницьких військ з території Рашистської Федерації прибуло близько 110 мобілізованих рашистів. Після видачі екіпірування та зброї, командування поінформувало новоприбулих особин, що їх включать до складу штурмових підрозділів та вже найближчим часом відправлять до району виконання бойових завдань на лінії зіткнення.